Значення служби крові для практичної діяльності лікувально-профілактичних закладів міста та району важко переоцінити. Уманська міська лікарня номер три виконує функції міського та районного медичного закладу, а також обслуговує шість прилеглих районів. Основними завданнями лікарні номер три є заготівля донорської крові, забезпечення лікувальних закладів міста та семи районів області компонентами та препаратами крові. Переробляючи в рік близько півтори тисячі літрів крові, працівники закладу все ж відмічають, що останніми роками кількість донорів значно зменшилась.
За останні роки динаміка, звісно, зменшилась трошки. Але кількість крові за счет того, що ми беремо зараз більшу дозу, то вона постійно у нас однакова. Значить, кожен рік ми приймаємо три-чотири тисячі донорів.
Кожного донора обстежують документально. На станції крові є картотека майже п'ятнадцяти тисяч донорів, що хоч раз здавали кров. У співпраці з іншими медичними закладами міста вдається відстежувати хворих, які не можуть бути донорами через перенесені захворювання. До забору крові у донора обов'язково визначаються рівень гемоглобіну, група крові, проводиться обстеження донора терапевтом та дерматовенерологом. Таким чином вдається заготовити максимально якісну сировину, що рятує життя.
Всі компоненти крові, які надходять до відділення заготівлі переробки крові, обстежуються клінічною лабораторією. Ми проводимо загальноклінічні, біохімічні, гематологічні, також імунологічні обстеження. Проводимо визначення рівня білкових фракцій, загального білка, альбуміну, тімолової проби та інших показників. Проводимо типування еритроцитів донора за антигенною системою. У разі невідповідності компонентів крові нормам, ці компоненти крові бракуються і не видаються для переливання. Нашій лабораторії надається також консультативна допомога всім лікарням міста Умані та прилеглим районам по визначенню групи крові та резус-належності. На базі нашої лабораторії проводиться навчання, навчання лікарів, лаборантів і медичних сестер.
Заготівля консервованої крові проводиться у донорів, які пройшли медичне обстеження в день донації і мають допуск до здачі дози крові, тобто не мають протипоказань. Персонал, зайнятий в процесі заготівлі донорської крові, працює з використанням засобів індивідуального захисту, регулярно обстежується на ВІЛ, гепатити та сифіліс. Заготівля донорської крові проводиться в одноразову стерильну тару. В середньому від одного донора береться чотириста-чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Всі інструменти та матеріали, які використовуються в процесі забору крові, стерильні.
Ми з вами знаходимося в кімнаті, де проводять заготівлю донорської крові. Хочу зразу сказати для тих, хто наляканий інфекційною безпекою, як на даний час, що заготівля донорської крові проводиться відповідно чинного законодавства по всіх нормативних документах, які забезпечують якість, інфекційну безпеку донорської крові, інфекційну безпеку самого донора і людини, якій даний компонент з цієї крові буде переливатися. Ну, як ви бачите, що забір проводиться у одноразові системи з гемаконами, які мають суцільну систему, тобто вони з'єднані до переробки цієї крові на компоненти, аж потім все це буде роз'єднане. Після зважування проводиться електронною вагою, яка зразу ж і дає і відповідний, відповідну кількість цієї крові, і змішування з антикоагулянтом, який забезпечує незвертання донорської крові. Після забору кров паспортизується і відправляється на переробку на компоненти, тобто на еритроцитарну масу, на плазму. І звідтіль вона у нас йде на карантинізацію, проводиться її тестування. До повного тестування кров на видачу не видається.
Йдучи у ногу з часом та дбаючи про інфекційну безпеку громадян, при переливанні крові міська лікарня номер три забезпечує ще один вид донорства – аутодонорство.
На даний час, згідно чинного законодавства і нормативним актам, цей вид донорства може використати люба людина, яка, яка хоче собі забезпечити певний запас компонентів крові, і вагітні в першу, першій половині вагітності можуть здати для себе кров і потім отримати плазму. Люди, які, яким заплановані планові операції, оперативні втручання, вірніше, теж можуть собі мати банк компонентів крові.
Консервована донорська кров одразу після заготівлі обстежується на наявність маркерів інфекційних хвороб. При отриманні позитивних результатів на наявність хоча б одного з маркерів ВІЛ, гепатиту, сифілісу, донорська кров бракується та підлягає утилізації, знешкодженню, аби не допустити зараження хворого через донорську кров. Відділення лабораторної діагностики ВІЛ-інфекцій та інших інфекцій, що передаються трансфузійним шляхом, має усе необхідне обладнання сучасного зразка. Щороку лабораторія обстежує шість-сім тисяч донорів. Також лабораторія обстежує кров вагітних жінок двічі за період вагітності, хронічних хворих та хворих з ризиковою поведінкою, наркозалежних, людей з безладною статевою поведінкою та просто охочих з профілактичною метою. У жовтні дві тисячі одинадцятого року лабораторія успішно пройшла атестацію органами державного метрологічного нагляду.
У відділі лабораторної діагностики та профілактики СНІДу проводиться серологічне дослідження сироватки крові на такі інфекційні захворювання, як гепатит Б, гепатит С та сифіліс та ВІЛ-інфекція.
Проводимо в лабораторії дослідження методом імуноферментного аналізу. Скорочено цей метод називається ІФА. ІФА – це один із сучасних високочутливих методів, в основі якого лежить взаємодія між антигеном і антитілом. Лабораторія у нас досить добре обладнана, ми маємо гарне нове обладнання. В лабораторії обстежується сироватка крові. Тест-системами діагностичними забезпечується лабораторія переважно централізовано, тобто за рахунок коштів державного бюджету, по двох програмах. Перша програма – це профілактика ВІЛ-інфекції СНІДу, і друга програма – розвиток донорства крові та її препаратів. Для обстеження осіб із групи ризику тест-системи закупляються за кошти державного бюджету.
Одним з структурних підрозділів Уманської служби крові є імунологічна лабораторія. В усій області таких лабораторій лише дві – в Черкасах на обласній станції переливання крові та у нас в місті. Висококваліфіковані спеціалісти Уманської імунологічної лабораторії виготовляють сироватки для визначення груп крові та резус-фактора.
Ось ви бачите зразки нашої плазми, яку здають наші донори. Ми відбираємо ці найкращі зразки, потім ця плазма проходить дуже багато періодів різних підготовки, готується продукція, он краситься ця сироваточка, все, і потім оці сироватки видаються в усі лікувальні заклади міста Умані, в прилеглі райони Черкаської області, а також інші райони, якщо в цьому є потреба. Ми займаємось також ізоімунними донорами. Це донори специфічні, які імунізуються, і та, та продукція, та кров, яку вони здають, з неї виготовляється ізоімунна сироватка, за допомогою якої визначається резус-фактор.
Сьогодні фінансування Уманської служби крові відбувається за рахунок місцевого та обласного бюджету. Завдяки підтримці саме міського голови, депутатського корпусу, місцевої влади лікарня номер три повністю виконує свої функції, забезпечуючи препаратами крові усі медичні заклади міста, а також лікарні семи районів Черкаської області.
Ми забезпечимо лікувальні заклади міста, це пологовий будинок, міська лікарня, дитяча лікарня, лікарня номер один, які займаються на сьогоднішній день переливанням компонентів крові, це плазми та еритромаси. От. Ну, а враховуючи, що немає відділення переливання крові в Уманському районі, то за домовленості у нас заключений договір між міською радою нашого міста і районною радою про те, що виділяється певна кількість коштів для закупівлі тих компонентів, які їм необхідно у центральній районній лікарні. Ну, а при необхідності районів, це Уманського району та шести прилеглих районів Черкаської області, а також інших районів, які до нас звертаються. На сьогоднішній день, крім того позитивного, що в нас є, а це Видача компонентів крові, як я вже сказав, видача сироваток. Є і багато недоліків. На сьогоднішній день основне з них – це фінансування, яке склалося в нашому закладі. Фінансується поки що відділення із обласного та місцевого бюджету. Ну, дякуючи місцевому бюджету, служба крові на плаву. Але якщо вона буде так і далі фінансуватися, то, звичайно, кількість донорів у нас буде зменшуватися, обладнання буде застарівати, тому що воно не поновлюється. А обласний бюджет, який має це виконувати, поки що питання фінансування не вирішив. Є проблеми із забезпеченням Т-системи. Ті системи, які отримувались по державному бюджеті протягом перших десяти місяців, вони використані. Два місяці, які залишилися, фінансуються із місцевого бюджету. Це негативно відбувається на кількість обстежень, ну а за якість ми, звичайно, поки що гарантуємо. Хоча час проходить, а кількість обстежень буде з кожним місяцем все зменшуватися. Як буде на наступний рік? Ну, поживемо, побачимо. Хотілося б, щоб наступний рік все ж таки вирішилось питання нашого закладу. Він був віднесений або як станція переливання крові, або як відділення обласної станції переливання крові, або ж ну, не тільки, тільки не відділення переливання крові міської лікарні, тому що тоді зменшується кількість працюючих, відповідно до цього зменшується фінансування і постраждають від цього люди, яким необхідна буде трансфузійна допомога.
Сьогодні служба крові, як і вся медицина України, в стані реформування. Та зрозуміло, що вона вкрай необхідна нашому місту в контексті створення шпитального округу. Керівництво закладу сподівається на підтримку та збільшення фінансування з боку обласного бюджету, розуміння і збільшення державної дотації.